Утро було дуже важке для всіх. Всі в шоці поки що. Всі, всі дзвонять.
Враження супернегативні, тому що ми є воюючою країною, якій нам від Америки потрібна допомога.
Дивилися і вважаю, що Зеленський зробив все правильно. Повністю підтримую.
Повний провал з української сторони. Я думаю, вони ще раз будуть зустрічатися і вирішать так, як вирішила Америка.
Вы знаете, по-моему, Украина <laughs> тридцать лет уже в таком положении. Поэтому тут уже no comments.
Тут есть дипломатия, она есть такая площадная, риторическая, а есть реальная дипломатия. И есть как открытые двери и закрытые двери. То, что произошло при открытых дверях, это не должно было произойти от слова any case.
Зеленський красавець, просто красавець, молодчага. Відповів так, як треба було відповісти.
Ну, було більш схоже на провокацію, тому що Зеленський якби приїхав підписувати угоду, а на нього відразу напали.
Ну, ми показали нашу силу, і наш президент показав про те, що от ми сильні, ми не будемо прогинатися, ми маємо свою думку.
Кожне слово Трампа слухати і сприймати всерйоз краще не робити, подивимося, що і як воно буде далі. Бо заяв і обіцянок, як видно із самої Америки, що він там обіцяв зробити, не те, що доходить до практики.
Почуття поваги до президента понад усе в мене.
Наслідки ми ще побачимо. Нічого доброго нема, тому що, що президент наш це не є переговорник чи якийсь дипломат. Ми всі розуміємо. А треба було підготуватися і їхати, можливо, з іншими настроєм, питаннями.
Я поділяю думку і поведінку Зеленського на всі сто. Хай не думають, що вони круті такі.
Жалко. Вот обида, жалость. Вот такие ощущения были, эмоции отрицательные.